Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, на кону посівна і стало питання по поводу культиватора. Ось буквально дня два плідно попрацював. Значить, була в мене ось така ряма з КПС 4.2. Ну, вона розобрата була вже тут, хоч одна блуда. Так я це таки бистренько зварив, так сказати, з говна і палок. Получається, стойки поприварював на ось такий уголок. 330 лапа. Тут ось виходить цей заводський механізм переніс сюди. Були в мене ось такі колесика. Установив я наперед, повиносив. Так. Быстросъём, це ще навісним його робили до мене. Получається, я ж кажу, все по-бистрому складав, тому що часу нема. Вже б надо в поле, а я все довбуся. Значить, в мене тут зараз 11 лап, ну треба додати буде ще по одній ось. Даже полоску зробив, тому що лап ряма вже була. Ну, то есть, попробував, що нормально він йде. Я думаю, що дві добавиш, буде непогано. Так, 4 боронки ж ззаді. Тут ось на такі повішав по-бистрому крабики, так сказати, тому що я ж кажу, що ще раз времени зараз немає. По-бистрому зліпив. Надо вставати робити роботу, тому що дисками це не то. Якби, соответственно, надо культиватор. З-за чого так 2 дні хорошо виділив часу, треба було його давно зробити, ну лучше пізно, чим ніколи, як є така пословиця. Тобто потестуємо, побачимо, як він от робить. Якщо все нормально, тоді обчищу його хорошо, переакурачу, позачищаю, пофарбую, да й буде порядок. Так що, в кого є який совет, буду рад почути, що тут доробити, щоб він був ще кращий. Так що всім дякую за перегляд. Не забуваємо, підписуємося, коментуємо. Далі обов'язково буде.